Як адвокату зняти втому? Тобто, як не втомлюватись, або більш правильніше, як бути в ресурсному стані. Розкажу в цьому відео. Так от, адвокати, як ви розумієте, втомлюються не від того, що копають там лопатою землю, колодязі, там якісь канави. Тобто фізично адвокати не так працюють активно, як інтелектуально. Тобто всі баталії, які зустрічає адвокат у зовнішньому світі, скоріш за все, спочатку ним обробляються у своєму світі ментальному, внутрішньому. Тобто є два види втоми. Фізична втома у адвоката і інтелектуальна, ментальна. Зверніть увагу, що адвокат може, до прикладу, мати декілька судових засідань у вівторок, там, в середу, тобто в один день декілька судових справ. І якщо адвокат програє справу зранку одну, потім програє в обід другу, то третю і четверту справу, чи якусь там зустріч, чи складання документів, тобто в другій половині дня у нього буде, ну, як ви розумієте, так собі результативність. А все чому? А все тому, що він використовує метафору «програв, виграв». Ви ж розумієте, що програв, виграв, ну, немає такого поняття в цивільному процесуальному кодексі, ні в кримінальному процесуальному. Тобто процесуальне законодавство не оперує такою термінологією. А тому більш правильно було б або взагалі припинити вживати такі формулювання нересурсні. Хоча нібито і ресурсний може бути стан, якщо адвокат виграє дві справи. Але якщо не виграє, якщо йому не вдасться виконати заплановане. І я вам запропоную інший варіант. Знайдіть метафори, які описують ваш процес більш в позитивному плані. До прикладу, судові засідання – це тренінг. Тобто адвокат йде на тренінг. І, можливо, у нього є певна крепатура від судового засідання, хоча також це, можливо, не зовсім ефективна метафора. Але от тренінг, навчальний якийсь урок, театральна вистава. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. І коли ви будете описувати в таких метафорах ваші судові засідання, в яких ви раніше не вигравали, то життя зміниться значно. Тому що не буде програв-виграв, не буде програв, а буде що? Натренувався, навчився, був відповідний урок, побачив певну якусь виставу. Більше того, ви можете навіть робити оцінку цій виставі, в якій ви побували як представник. До прикладу, оцінка п'ять, чотири, три.
Уловили ідею? Тобто, резюмую, варто замінити метафори, які у вас є нересурсні, на більш правильні, більш ресурсні. І тоді самого такого поняття втоми не буде існувати, бо, в принципі, втома – це той же самий ресурсний чи нересурсний стан. Це ось, що б я хотів би, щоб ви зрозуміли, коли черговий раз будете планувати свій день. Ви можете також в ході своєї роботи насичувати свій внутрішній світ певними, наприклад, ритмами, кольорами. Тобто можна розбивати оці от судові засідання, до прикладу, вечірками у себе в голові. Така от медитація. Але не така медитація, коли потрібно м- виключити фільтри сприйняття, закритися, хоча це також можна бути використано вами. Але не завжди є можливість закритися десь в кабінеті між судовими засіданнями, вимкнути телефони. А можна просто в уяві, навіть посеред судового засідання, візуалізувати собі, що ви на якійсь там вечірці тусите, грає певна музика, вас оточують певні люди. Це можна навіть в буквально декілька секунд візуалізувати, відпочити за ці дві-три секунди і знову повернутися в той робочий ритм, в якому ви знаходитесь. Ну, це от як, як варіант. Що ще? На замітку дам вам таку от резюмуючу пораду, навіть не пораду, а таке от застереження. Знайдіть відповідь на питання, який зиск вам з того, що ви втомлюєтесь. Тобто, що позитивного ви отримуєте, коли резюмуєте, що ви втомилися. Тобто, що втома вам дає такого, що ви можете, пославшись на неї, можливо, щось не зробити. Можливо, коли ви констатуєте, що ви втомились, то ви не так ефективно готуєтесь до наступного чергового судового засідання, і у вас є така от відмазка. Ну, це вже в мене було там десяте судове засідання, і я втомився. Або я втомилась. Тобто ви таким чином, можливо, хочете втомитися швидше, щоб не дуже якісно і ефективно братися за якусь нову справу, за вирішення якоїсь нової ситуації. А можливо, коли ви втомлюєтесь і собі резюмуєте цей стан в голові, внутрішньо промовляючи, що я втомився, я втомлений, то хочете себе пожаліти, можливо, хочете викликати якусь емоцію у тих, хто вас оточує і до кого ви звертаєтесь із таким от «Ой, я втомився». Можливо, вам не вистачає там якихось обіймів, позитивних емоцій, які б адресувалися від певних інших людей. А тому вам треба оцю ось звичку отримувати емоції від інших людей, коли ви там трошки нудите, коли ви там жалієтесь. Тобто потрібно придумати якийсь інший спосіб отримання позитиву. Не через нудіння і скиглення, а якось інакше. Подумайте, що б це могло. Можливо, через позитив. Тобто уявіть, наскільки ефективно вам би вдалося провести час, запланований в тих робочих контекстах, якби ви щось створили позитивне в атмосфері, в комунікації з іншою людиною, і вона б вам дала ще б якусь часточку позитиву. Тобто вона вас не жаліла б і сама з цієї емоції видавлювала з себе якусь радість, щастя, а дала б вам позитив із свого позитивного стану, а не позитив із свого негативного. Поміркуйте над цим, принаймні спробуйте, наскільки вам це буде ефективно. Або якщо ви мотивуєтесь тільки через жаль, ну, подумайте, можливо, як варіант у вас хтось буде така от жилетка плакальна, до кого ви будете звертатися. І це також буде нормальний, ефективний інструмент тримати себе у фокусі уваги, у фокусі м, відпочившого організму. Але я, звичайно, я люблю, коли з позитиву щось відбувається, коли мотивуюсь я і мої візаві по комунікації, коли вони перебувають в позитивному стані, і ми просто обміємось різними видами позитиву. Можна навіть цей позитив, ще раз повторюсь, фарбувати певні кольори, певні звуки, щоб цей позитив мав, певні, можливо, якісь кінестетичні відчуття були у мене, можливо, навіть уявного характеру, одначе були. Більше того, це можна навіть взяти свого колегу по комунікації, наприклад, у вас є помічник чи помічниця, чи ще щось, і ви б могли оцю ось таку от а, зробити зарядку емоційну. Тобто буквально за одну-дві хвилини ви можете накидати один одному компліментів, пом'яти там голову чи плечі, потанцювати, проговорити, проспівати якісь мелодії. Таким чином у вас із одного стану вдасться перейти в зовсім інший, в зовсім інший, ще більш ресурсний стан. Коротше кажучи, я вам накидав декілька варіантів, а ви можете спробувати вибрати саме той спосіб, який зробить вас ресурсним. Проте я б хотів, щоб ви спробували кожен, можливо, щось додали своє, як автор власного життя, і вже визначились, в яких контекстах, які саме інструменти будуть бути в ресурсі, вам оптимально підходять.